З дві тисячі тринадцятого року в Україні відкрили більше ста тисяч проваджень за статтею сто дев'яносто один Кримінального кодексу. Це найпопулярніша корупційна стаття. Знаєте, скільки людей зрештою сіло за ґрати? п'ятсот сімдесят вісім осіб. Ця прірва між кількістю зареєстрованих справ і реальними вироками не виняток, а системна проблема і системне явище для більшості корупційних статей. Texty точка org точка ua проаналізували, на яких етапах губляться антикорупційні справи, чому топ-корупціонерів рідше садять за ґрати та чому система працює саме так. В Кримінальному кодексі України є багато різних статей, які стосуються корупції, але лише одна з них найпопулярніша – це стаття сто дев'яносто один «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем». Торік за корупційними статтями відкрили понад двадцять тисяч проваджень. І саме за статтею сто дев'яносто один Кримінального кодексу відкрили більше семи тисяч справ. Її популярність можна пояснити широкими можливостями її застосування від дрібної розтрати в держустанові до масштабних схем. Послухайте цю історію із суду. Нещодавно за цією статтею на п'ять років посадили працівницю банку в Дніпропетровській області за те, що, користуючись своєю посадою, вона вкрала гроші клієнтів банку. Ще один свіжий приклад за тією ж статтею. Посадили керівника установи в Київській області за фактом привласнення бюджетного майна. Він підробив документи. Після початку повномасштабного вторгнення також зросла кількість проваджень за статтею триста вісім Кримінального кодексу України. Викрадення, привласнення, вимагання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, чи заволодіння ними шляхом шахрайства або зловживання службовим становищем. Торік це була друга за популярністю стаття, за якою порушили більше п'яти тисяч справ. Справ за іншими корупційними статтями набагато менше. І хоча провадження відкривають немало, насправді дуже мала частка корупціонерів зрештою опиняється за ґратами. За всіма корупційними статтями за рік засудили до ув'язнення менш ніж сто осіб. Це мізерна цифра порівняно з тисячами проваджень, які відкриваються щороку. Крім того, більшість вироків – це терміни до п'яти років. Такі покарання зазвичай призначають не за масштабні корупційні схеми, а за менш тяжкі злочини. Вироків на п'ять, десять чи більше років, які асоціюються з покараннями за топ-корупцію, набагато менше. Система генерує тисячі справ, які на етапі судового розгляду або розвалюються, або закінчуються покараннями без позбавлення волі. Навіть у тих поодиноких випадках, коли справа доходить до вироку, виникають проблеми. Візьмімо для прикладу найпопулярнішу статтю сто дев'яносто один. Як я вже згадувала, з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік зареєстрували сто двадцять тисяч проваджень.
Але до суду дійшла менш як половина – п'ятдесят з половиною тисяч. За тими справами, що таки дійшли до суду, вирок винесли лише шести з половиною тисячам осіб. Реальне позбавлення волі, тобто найсуворіше покарання за корупцію, отримали лише п'ятсот сімдесят вісім осіб. Тобто це менш як половина одного відсотка початкової кількості справ. Решта осіб отримали переважно штрафи та умовні терміни. Ще показовіша стаття триста шістдесят чотири – зловживання владою або службовим становищем. Із понад сорока тисяч проваджень до суду доходить менш як десять відсотків, лише три тисячі. Реальне покарання у вигляді позбавлення волі дістало лише шістдесят три особи, обмеження волі дванадцять, штраф двадцять вісім і арешт шістнадцять осіб. Нагадую, це з сорока тисяч проваджень. Ось історія із суду. У дві тисячі двадцять четвертому році Вищий антикорупційний суд розглядав справу колишнього топ-менеджера Державної зернової корпорації. Його звинуватили у зловживанні службовим становищем. Слідство встановило, що чиновник організував укладання семи контрактів на продаж державного зерна через підконтрольні фірми за цінами нижчими за ринкові. першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року суд присудив чиновникові десять років позбавлення волі, штраф сімнадцять тисяч гривень, конфіскацію всього майна та заборону обіймати державні посади на три роки. Проте вже тринадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого апеляційна палата звільнила його від відповідальності за цією статтею через спливання строку давності, а кримінальне провадження в цій частині закрила. Прокурор не заперечував проти задоволення заяви захисника. Отож, що ми з'ясували? Проблема полягає не тільки у вироках. Корупційні справи масово закриваються ще на етапі досудового розслідування, не доходять до суду або закінчуються звільненням від покарання з випробувальним терміном. Система неефективна на всіх етапах. Але чому так відбувається? Перед тим, як ми будемо розбиратись в системних проблемах антикорупційної системи, я попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатись на наш канал. А також ставайте нашими спонсорами, патронами чи підтримуйте на Монобазі. Всі деталі в описі під відео. На кожному етапі від досудового розслідування до судового розгляду значна частина справ відсіюється. Деякі закриваються за рішенням суду через передачу особи на поруки, смерть, амністію, примирення чи недоведеність злочину. Значна частина справ також губиться в статистиці. Правоохоронці й суди по-різному рахують дані для статистики. Наприклад, поліція і прокуратура звітують про кількість кримінальних проваджень, а суди – про кількість засуджених.
Коли одна людина має кілька обвинувачень, то обирається найтяжче. Якщо людина обвинувачується у скоєнні вбивства, крадіжки, грабежу та збуті наркотиків, то у прокурорських звітах матимемо чотири злочини, а у суддівських – один. Ця ситуація свідчить про необхідність збору і відкриття даних щодо злочинності правоохоронними органами.
Через таку неузгодженість ми не можемо порахувати точний відсоток втрачених справ, але можемо чітко побачити загальний тренд. До суду і реального покарання доходить лише мала частина всіх зареєстрованих злочинів. За словами Богдана Коваля, адвоката Лещенко енд Partners, одна з ключових проблем полягає в самій природі цих злочинів. Справи про зловживання становищем – це так звані документарні злочини. На відміну від, наприклад, пограбування, їх неможливо зафіксувати на гарячому. Докази – це не свідки чи відеозаписи, а стоси фінансових документів, банківських рахунків та висновків експертів. Такі правопорушення виявляють через місяці, а то й через роки після їх вчинення, наприклад, під час якихось перевірок чи аудитів. Через це частина доказів втрачається або їх стає складніше шукати. Для розслідування також потрібні спеціальні знання у конкретних галузях, наприклад, будівництві, охороні здоров'я, космічній галузі чи оборонній промисловості. Тож доводиться залучати судових експертів. І ці експертизи можуть тривати дуже довго. Часто злочинці також створюють цілі ланцюги фіктивних підприємств-одноденок, щоб приховати незаконні дії. Розплутати таку схему і знайти реальних організаторів, а не номінальних директорів – це тривалий і складний процес. Богдан Коваль пояснює, що від моменту відкриття справи до передачі її до суду може пройти два-три роки. І це ще найкращий сценарій з якісним досудовим розслідуванням і коли обвинувачений співпрацює зі слідством. Інша причина величезної кількості проваджень – це тиск на бізнес. Цьому частково сприяє чинний кримінальний процесуальний кодекс. Богдан Коваль пояснює, що реформа кримінальної юстиції дві тисячі дванадцятого року зобов'язала правоохоронців розпочинати кримінальне провадження фактично за будь-якою підставою, прибравши інститут дослідчої перевірки. Наприклад, підставою може бути не результат ревізії, а просто рапорт працівника оперативного підрозділу, який не завжди відображає об'єктивну картину. Це пояснює таку велику кількість розпочатих проваджень, які надалі не мають перспективи і назавжди зависають у статистиці нерозкритих. До того ж, за словами експерта, справи часто розслідують із порушенням підслідності, тобто коли за той самий факт беруться різні правоохоронні органи – Д Б Р, БЕБ, Нацполіція, НАБУ, а інколи навіть Ес Бе У. Це не сприяє ефективності і часто є проявом корупції та тиску на бізнес. Нарешті, всі ці затримки впираються в строки давності. Кримінальний закон встановлює строк, після спливання якого особу неможливо притягнути до відповідальності. Особу звільняють від кримінальної відповідальності, якщо з моменту скоєння тяжкого злочину минуло десять років, а особливо тяжкого – п'ятнадцять років. Коваль говорить, що вирок набирає законної сили, як правило, тільки після апеляційного перегляду. І через довгі строки досудового розслідування та судового розгляду дуже часто справи закриваються без вироку через банальне спливання строків давності.
Українська кримінальна система націлена на показники, а тому обирає найпростіші для розслідування справи звичайних громадян і посадовців нижчої ланки. Натомість уникає складних багатоепізодних розслідувань проти високопосадовців. Наприклад, держслужбовців найчастіше судять за статтями триста шістдесят вісім – прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службової особи. І триста шістдесят чотири – зловживання владою або службовим становищем. Якщо поглянемо, хто саме найчастіше потрапляє на лаву підсудних, то побачимо держслужбовців і представників місцевого самоврядування нижчих ланок чи поліцейських. Але майже не побачимо топ-посадовців, суддів чи прокурорів. Чому так? Причина проста. Задокументувати отримання хабаря патрульним на дорозі або спеціалістом у дозвільному центрі набагато легше, ніж розкрити складну корупційну схему за участю високопосадовця. Система обирає шлях найменшого спротиву, щоб згодом відзвітувати про велику кількість розкритих справ. Через це все організатори масштабних схем залишаються непокараними. До речі, подібна ситуація склалась і в системі боротьби з наркозлочинністю. Про це у нас є окреме відео на каналі. Дивіться його тут. Ще одна проблема – те, як система поводиться зі складними для доведення статтями. Яскравий приклад – стаття триста шістдесят вісім п'ять «Незаконне збагачення». За останні п'ять років за нею було відкрито сотні проваджень, але до суду не дійшло жодне. Ця стаття, яка мала б стати ключовим інструментом боротьби з топ-корупціонерами, на практиці виявилася мертвою. Інший приклад. За останні п'ять років серед сотень порушених справ за статтею триста шістдесят п'ять два зловживання повноваженнями особами, які надають публічні послуги, засудили одну особу і ще двох звільнили за умовним терміном. А за статтею двісті десять нецільове використання бюджетних коштів – двох.
вісімдесят відсотків усіх засуджених за злочини у сфері службової діяльності в Україні – це стаття триста шістдесят дев'ять. Це історії про те, що п'яний водій пропонує патрульному під запис натільної камери п'ятсот гривень і каже «на тобі, я поїхав». І через тиждень маємо ще одного корупціонера, засудженого за угодою.
Аналіз даних показав, що українська система боротьби з корупцією функціонує не як механізм правосуддя, а як фабрика з продукування статистичних показників. Вона дуже ефективна у виробництві сировини, тисяч зареєстрованих кримінальних проваджень. Але на виході ця фабрика майже не виробляє кінцевого продукту, тобто реальних вироків для топ-посадовців корупціонерів. Ця модель створює небезпечну ілюзію роботи. На папері все добре, провадження відкриваються, ресурси витрачаються, звіти подаються. Але на виході не справедливість, а лише повідомлення прес-служб різних правоохоронних органів для заспокоєння суспільства та міжнародних партнерів. Така імітація діяльності коштує дорого. Це не лише марно витрачені гроші платників податків на утримання всієї системи, яка не дає результату, а й підрив довіри до держави. Критерії, за якими оцінюють ефективність правоохоронних органів, треба змінювати. Ключовим показником має стати не кількість відкритих проваджень, а й кількість судових вироків. При цьому суди мають працювати професійно і незалежно, щоб силовики не кидали невинних людей за ґрати заради своєї внутрішньої статистики. Наразі ми бачимо дві підсистеми в боротьбі з корупцією. Перша працює відносно ефективно і успішно притягує до відповідальності посадовців середньої та нижчої ланок, переважно за нескладні для доведення злочини. Друга існує для топ-посадовців, де справи розвалюються, а до відповідальності притягують лише одиниць. Система демонструє свою силу на слабких і безсилість на сильних. Метою реформ має бути не просто підвищення ефективності, а створення єдиної універсальної системи правосуддя, де невідворотність покарання не залежить від посади чи політичного впливу. Нагадую, якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк та підпишіться на наш канал. А щоб підтримати вихід нових цікавих досліджень, ставайте спонсорами нашого каналу чи залишайте донати за посиланням в описі під відео.